За короткий період існування льодяного флешмобу чимало людей з усієї планети взяли участь в благодійній акції. Серед них багато відомих особистостей – акторів театру та кіно, виконавців, мільярдерів, політиків.
24 hours to do this, or you have to donate $100. All right, here we go.
I challenge Michelle Obama, Angelina Jolie, and Putin.
За правилами акції, учасник, що облив себе крижаною водою, має право кинути виклик наступним трьом учасникам. Протягом 24 годин вони повинні зробити те ж саме. У разі відмови людина має зробити благодійний внесок у розмірі 100 доларів. Якщо ж учасник прийняв виклик, благодійний внесок зменшується до 10 доларів. В Україні Ice Bucket Challenge набув дещо іншого характеру. Мета крижаного флешмобу в нашій країні – зібрати кошти для бійців АТО. Пожертви роблять не у доларах, а у гривнях. Вже взяли участь в акції Джамала, Світлана Лобода, Андрій Садовий з синами, Олег Тягнибок, сім'я президента України та інші. Хмельницький також долучився до всесвітнього крижаного флешмобу Ice Bucket Challenge. Наразі естафету прийняли спортсмени краю, головний міліціонер області Олександр Розізнаний, очільниця управління культури, національностей та релігій Ірина Трунова, голова Хмельницької обласної ради Іван Гончар та інші.
Передаю естафету першому заступнику адміністрації Семчишину Олександру Сергійовичу, заступнику Хитруку Ігорю Вікторовичу і отцю Володимиру на вулиці Тернопільській церква, Українська православна церква, Київського патріархату.
Благодійна акція Ice Bucket Challenge не оминула й представників засобів масової інформації, зокрема й нашу телерадіокомпанію «Поділля-центр».
І ми кидаємо виклик 33 каналу ТВ7+ та Поділля-центр.
Тож, озброївшись відрами з холодною водою та льодом, ведучі програми «Ранок на Поділлі» та журналісти служби інформації виклик прийняли та передали естафету далі.
Програма «Ранок на Поділлі» приймає виклик від спортивно-розважального клубу СВ та Андрія Брунова.
І найголовніше, не забувайте про те, що це благодійний флешмоб і потрібно перерахувати кошти на благодійність. Зараз буде холодно.
І...
Привіт, це Ice Bucket Challenge і ми, служба інформації Поділля-центр, приймаємо виклик від Андрія Брунова і розважального комплексу СВ.
І передаємо виклик журналістам телеканалу «Ексклюзив» та журналістам газети «Всім», а також олімпійській чемпіонці Ірині Мерлені. У вас є 24 години, щоб прийняти виклик, а також нагадаємо, що це є благодійна акція на підтримку наших бійців АТО.
Оскільки мета благодійної акції в Україні – допомогти військовим, котрі боронять східні рубежі країни, журналісти «Поділля-центр» зібрані кошти перерахують подільським захисникам вітчизни.
Ну, я вважаю, що це дуже цікава акція, тому що кожна людина, яка приймає участь у цій акції, вона передає іншим людям, і про це дізнається все більше людей, і є шанс, можливість, щоб більше людей про це дізналося, щоб ще більше коштів ми зібрали на допомогу чи дітям, чи бійцям з АТО.
Наразі ми збираємо кошти з усього нашого колективу і передамо на один з благодійних рахунків, в один з благодійних фондів, який саме конкретно ми ще не обрали, але, ну, в принципі, я думаю, що це буде спрямовано саме на допомогу хмельницьким нашим військовим, саме Хмельницькому батальйону територіальної оборони.
Окрім благодійності, таке обливання ще й сприяє покращенню стану здоров'я. Тож, взявши участь у всесвітньому флешмобі Ice Bucket Challenge, вбиваєш двох зайців одразу – користь і суспільству, і власному здоров'ю.